На тисячу гривень збільшиться розмір виплат у лютому для низки пенсіонерів. На різні доплати можуть розраховувати пенсіонери з погіршеним станом здоров'я. Додаткова виплата до пенсії становитиме дев'ятсот сорок чотири гривні.
Особи, які можуть претендувати на цю доплату у лютому – пенсіонери, яким виповнилося вісімдесят років і які мешкають самі. Дані особи мають отримувати пенсію за віком. Також необхідною умовою є потреба в сторонньому догляді через погіршення стану здоров'я. Для отримання цієї доплати необхідно звернутися до Пенсійного фонду України та подати документи, що підтверджують погіршення стану здоров'я, зокрема висновок лікарсько-консультативної комісії.
Слід зазначити, що розмір цієї доплати визначається виходячи з прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Виплата становить сорок відсотків від цієї суми. Зазвичай щороку в Україні переглядають розмір мінімальної заробітної плати, пенсії і прожиткового мінімуму. Проте у дві тисячі двадцять п'ятому році індексація соціальних виплат не передбачена бюджетом.
Перше. Мінімальна пенсія у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року залишатиметься на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Мінімальна заробітна плата складатиме вісім тисяч гривень. За прогнозами, ці показники залишатимуться незмінними щонайменше до дві тисячі двадцять восьмого року.
Також майже всі пенсіонери, які досягнуть сімдесятирічного віку в лютому, мають право на доплату. Єдина вимога – їх основна пенсія не повинна перевищувати десяти тисяч трьохсот сорока гривень.
У дві тисячі двадцять п'ятому році розмір надбавок такий: для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років триста гривень, для пенсіонерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень, для тих, кому понад вісімдесят років – п'ятсот сімдесят гривень.
Розмір пенсійного забезпечення українців залежить від страхового стажу людини та розміру заробітної плати. При цьому можна помітити й певні територіальні відмінності.
Найвищі пенсії у Києві – близько восьми тисяч гривень, що на третину більше середнього рівня по країні. Натомість найменші виплати зафіксовані в Тернопільській області – близько чотирьох з половиною тисяч гривень, що на двадцять три відсотки нижче за середнє значення по Україні. двадцять шість відсотків пенсіонерів, два мільйони шістсот вісімдесят тисяч осіб, отримують менше ніж три тисячі гривень. Середня пенсія цієї категорії – дві тисячі сімсот шістдесят гривень. дванадцять відсотків пенсіонерів, один мільйон двісті шістдесят тисяч осіб, отримують більше ніж десять тисяч гривень. Їхня середня пенсія складає п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят гривень.
При цьому в Україні приблизно двадцять сім відсотків пенсіонерів продовжують працювати, отримуючи в середньому шість тисяч триста гривень пенсії. Загалом за останні три роки війни кількість пенсіонерів в Україні зменшилась на чотириста дев'яносто сім з половиною тисяч осіб, порівняно з двома роками пандемії ковід дев'ятнадцять. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олександр Уваров, Харків. Новини.